Вітаю вас, мої глядачі та круті підписники. У нас сьогодні ретро-анбоксинг. Удалося мені урвати ось таку модельку. Це є скаутський Land Speeder, він же Land Speeder Storm, але не Storm Speeder, який у вас може зараз в голові вискочити примарисовський, ні. Примарисовську техніку я розглядати не дуже люблю. Є у нас ось така штука. Land Speeder Storm, саме для скаутів. Ось така у нас красива моделька. Тут ще дивіться старий логотип Вархаммеру. Цитаделька, логотип, який був окремо. Ззаду нам показано варіант під ультрамаринів, під гвардію Ворона. Закачка, як ви бачите, тут тільки одна, кулемет та ця ракета. Я не пам'ятаю правильно, як вона називається, але це не тайфунка, котра була в свій час легендарною, це трохи інше. Профіль тут був, ну, по беку це просто куча маленьких ракет. Маленьких слабеньких ракет осколочних. І фішечкою цього набору є, ну, самі скаути, які як мавпенята, чому мені завжди згадуються якісь мавпочки, які на ньому так от сидять. Ну що ж, така у нас коробочка, дістався він мені прямо в цій коробці. Так, не в плівці вже, як це було з попереднім, але це круто. Такі модельки зараз зустрічаються дуже нечасто, я собі хотів давно поповнити колекцію саме такою моделькою. Ну що ж, вміст коробочки. Подивіться, старі декалі, так, ви скажете старі. Але тут є те, чого я не помічав вже давно, давно на нових наборах. Дивіться, тут у нас є декальки під білих шрамів. Ну, кулаки, ультрамарини це нормально. Саламандри там теж були, але дарковські, бладовські крапельки є. Важко показувати, бо воно біле на білому, але повірте, тут є бладовські декалі, дарковські декалі, вовки-вовки, а от вовків я не бачу. Але це щось за них може зійти. Майте на увазі, є такі декалі. Чому зараз не дають нам декалей бладів, дарків, вульфів? Гей-вей. Далі. Інструкція. Хто дивиться мій канал часто, то знає, що в старих наборах інструкції є чорнобілі. Такі. А також старі модельки не мали нумерацію деталей, то їх збирали просто по картинкам. Так, виглядає просто, наче старі добрі кіндери, але в деяких випадках воно так буває, оці полосочки, це так запутано, що вам приходиться самому просто інтуїтивно збирати модель. Ну, це не є аж така важка модель, але інструкція все одно знадобиться. В збірці я збирав попередній. Звичайний Land Speeder, важкостей не було ніяких, тільки не міг зрозуміти, куди йшла деталька візора. Вона кріпилась ось під подібну арку. На відміну від звичайного, ну що тут помінялося? Він став довше, з'явились поручні для десанту у вигляді скаутів. Дуже багато буде ось таких деталей декору. Так, і детально, як вони всі збираються. А, Б, С.
Д, Е, Ф. Ось такі у нас будуть скаути. Тобто буде всередині у нас 6 скаутів. Ну, прикольно, думав, їх буде менше, їх наче п'ятеро. Але за стрілка я забув. У нас ось такий стрілок з хеві-болтером. Ну що, ми розглядаємо одну макулатуру. Так, підставка. Підставка, ось бачите, виконана в такому вигляді. Тобто прозора. На полці виглядає гарно, але для гри я люблю більш сценічні підставки, то будемо щось конверсити. За основу береться 60-та база, воно на ній буде триматися нормально. Далі це все діло складається з трьох ливничків. Перший ливник. У мене є таке враження, що ця деталь нічим не змінилася від попереднього лендспідера, так як передня частина, мені здається, прям та ж сама деталь. Це не є погано, це є техніка поставщика, це нормально. Деталька досить хороша, така приємна. Далі. Задня частина. Це вже будуть перегородки, бампер, якщо це можна так назвати. Не знаю, навіщо йому він, але він у нього є. Антенка. Антенка відрізняється. Попередня має вилочку на кінці, а це така звичайна. Та сама ракетниця. Нижній якийсь стабілізатор. Ми не знаємо, як воно в них працює, але окей, є в них такий стабілізатор. Я буду називати цю деталь ось так. Крильця. Внутрішня начинка. Ось така приборна панель. Та ж сама, що і в звичайного, тільки там ще рука буде з ручкою вставлятися сюди. Мабуть, це в нього газ буде, або не знаю, це буде коробка передач, якщо вона тут можлива. Ну тут просто буде рука з ручкою вставлятися. Ось, на відміну від звичайного старого лендспідера, тут тепер потужності стало більше. Більше потужності, богу потужності. Тепер замість двох двигунів додався ще третій, маленький знизу. Майте на увазі, тепер тут є три двигуна. Так. Ці елементи я поки не розумію, де ставляться, але... А, ні, це деталі ракети. Це верхня, це нижня буде частина, і сюди вже ракетки ставляться. Окей. Далі. Ось такий у нас ливник. Ось тепер ви бачите, як гравітаційні технології були в ГВ. В всесвіті Warhammer. Ось такі у нас похірці. Ось воно таке. Поручні для наших десантників. Дуже багато поручнів. Цей буде клеїтись спереді, на нього ставиться зброя. Є в нас антенка, яку я не дуже хочу ставити, або якщо і буду, то магнітити, або заміню краще на локатор. Ну, не люблю я, коли з моделі торчать ось такі штуки. Далі, дивіться, на відміну від звичайного лендспідера, він став довше. Десь, як вам сказати, ну, примерно ось цієї частини точно в нього не було. Просто це добавте до цього, сидять у нас у два пілота і по бокам маленькі ракети. Ракетні установки. Ось ця штука вже його робить довшим. Він по ширині такий же самий, тільки він стає у нас вже більшим за рахунок довжини. Ця у нас деталька так і хоче відпасти.
Далі. Є у нас така штука. Це у нас перегородка для десанту. Ось в них є шотгани, подивіться. Це дуже круто. В них є ось такі шотгани, якісь тут ящички з патронами, снарягою. Це класно. З другого боку поки ніяк не виглядає. І є у нас ще ось така, не знаю, це чи для особового складу, ну як особового складу, для екіпажу, для пілотів. Є у нас такі дуже круті болт-пістолети з прицілами. Це те, що моїй Альфі подобається. Heavy Bolter. На відміну від звичайного лендспідера, де у нас закачки були Heavy Bolter, Мельта, мультимельта, Асолтка та вогнемет, тут дали тільки болтер. Окей, зате у нас є болтер. Ну, принаймні іншу закачку я не хотів збирати. Верхня частина каркасу цієї всієї конструкції. Так що це у нас був другий ливничок. І є у нас третій. Так у нас виглядає третій ливничок. Дивився, дивився, багато хто просто брав цих скаутів і клепав на звичайні бази. Ну окей, одного можна, а інші всі будуть там виглядати якось, ну, непонятно. Що у нас тут є? Дивіться. Ось такі в нас скаути, збираються ось так. Всі у нас сидять в таких цікавих позах. На звичайних підставках буде виглядати всрато. Вони краще виглядають саме в цій машині. Є у нас хтось, хто тримає болтер, висовується, закачок тут немає ніяких. Тобто одні з болтерами будуть, хтось буде ось висовуватися з техніки з пиломечем. До речі, скаутський пиломеч, він менше звичайного. Далі. Всі скаути не носять шоломи, вони йдуть ось в таких лицях, так що на пофарбуванні треба буде заморочитися. Ось так вони виглядають, в них нема бекпаків, тобто в них просто ось така броня, навіть не силова. Такі штучки поки не зрозумілі для мене, куди йдуть без інструкції. Непогані здорові ножі. Декор, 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 який так потрібен моїм байкам з попереднього відоса. Так, і десь тут у нас заховалися серед них саме члени екіпажу. Це водій і стрілок, поки їх не можу знайти. Але вони десь тут сховалися. На це вони і скаути. Так що ось такий у нас сьогодні набір. Це був у нас такий ретро-анбоксинг. Надіюсь, він вам сподобався, вам було цікаво. Хто хоче мене доповнити, будь ласка, прошу в коментарі. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви всі знаєте, посилання на донати буде в описі під відео. Також можу прийняти в дар від вас непотрібні вам модельки, які я пущу на конверсію або щось таке. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, свої мініатюрки, грайте у ваху. Всім щасти!